Я півроку не знала, що мій син на війні. Так він мені не казав нічого. Все казав, все добре, я на полігоні.
Для Антона Гевака війна почалась у дві тисячі чотирнадцятому році. Повномасштабне вторгнення він зустрів під Маріуполем. Тоді він тільки отримав офіцерське звання. Морський піхотинець загинув у нерівному бою з російськими окупантами неподалік Волновахи.
Останній рік він нас так як готував, розумієте, дуже багато казав, от що чи то він знав, що ця війна має бути, і що завжди казав, що мама, ну, може бути, ну, може бути, бо я кажу, що як я помру, то я там розказую їм, що там, е, ну, зробите так і так. Він казав, що мама, е, ще, ну, ніхто не знає, ну, можливо, можу я перша. Ти собі, ну, так настроїшся, що можу. То я там дуже часом і плакала, але він мене не ображав, але казав, що мама, це реальність, бо я військовий.
Син Тетяни Демчук теж серед захисників Маріуполя. Молодший син і досі у полоні, а старший Богдан загинув двадцять дев'ятого квітня на Азовсталі.
У нього був позивний «Вогник», і цим все сказано. Він не то, що енергійний, він був полум'яний. Він ніколи не сидів на місці, він як той вогонь, він кругом, його хватало і то в дитинстві так було, і залишилося так і в дорослому житті.
Тетяна Демчук, Зінаїда Гевак та Галина Ваховська розповіли про своїх синів-воїнів, які загинули за Україну для документального фільму Євгенії Мазур «Все добре, мам», який презентувала платформа пам'яті «Меморіал». Ці жінки, як і тисячі українських матерів, втратили своїх дітей у цій війні. Кожна переживає своє горе, але всі вони переконані, що повинні доносити правду про своїх дітей, про їхню смерть та про війну в Україні, що вони мають зберегти пам'ять про своїх синів. Стрічка є однією з серії документальних фільмів платформи «Меморіал», які покликані зберегти пам'ять про вбитих у війні. Інші стрічки можна переглянути на ютуб-каналі платформи.